двадцять восьмого липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Тому в регіоні триває тиждень профілактичних заходів. Його мета – привернути увагу громадськості до серйозної загрози, яку становлять вірусні гепатити, а також підвищити обізнаність населення щодо цих небезпечних захворювань.
Епідситуація з вірусними гепатитами на Черкащині залишається нестабільною. За шість місяців цього року захворюваність зросла на двадцять відсотків.
Показник захворюваності на сто тисяч в нашій області перевищує середньодержавний на тридцять чотири відсотки. За цей період зареєстровано двадцять п'ять випадків вірусного гепатиту А. Переважно це серед мешканців Золотоніського району. І значною мірою така статистика пов'язана із спалахом вірусного гепатиту А, який ми мали на початку року у місті Золотоноша, коли захворіло десять осіб.
Цього року на Золотоніщині зафіксовано двадцять два випадки вірусного гепатиту А. Двоє хворих із Черкаського району, один з Уманщини. Також за перше півріччя виявлено тридцять вісім випадків хронічного гепатиту Б. Показник захворюваності перевищує середній державний рівень на шістдесят сім відсотків.
Також зареєстровано за перше півріччя сто тридцять шість випадків хронічного гепатиту С проти ста двадцяти двох у минулому році. Показник захворюваності на тридцять два відсотки перевищує середньодержавний. Я нагадаю, що вірусний гепатит – це запалення печінки вірусної природи. Втім, окрім вірусів, гепатити мо-, можуть мати і, м, спричинені деякими іншими інфекційними захворюваннями, аутоімунними захворюваннями.
Існує п'ять видів вірусних гепатитів А, Б, С, Д та Е. Найнебезпечнішими є гепатити Б і С, які найчастіше призводять до цирозу, раку печінки та відповідають дев'яносто шести відсоткам смертельних випадків. Вакцина проти вірусного гепатиту А, Б та Д існує. Однак за національним календарем щеплень вона не є обов'язковою. Її зазвичай проводять за епідемічними показниками для осіб із груп ризику, працівників громадського харчування, водопровідно-каналізаційних підприємств та оперативних служб.
На жаль, не існує вакцини проти вірусного гепатиту С. Тому, аби уникнути інфікування, потрібно застосовувати бар'єрні контрацептиви, засоби разового використання при медичних процедурах, голки, крапельниці, гінекологічні оглядові дзеркала і таке інше. Індивідуаль-, засоби індивідуального призначення у побуті, зубні щітки, леза для гоління, контактні лізи, лінзи, уникати контакту із біологічними рідинами інших людей. Якщо ж використовується інструмент багаторазового призначення при тих чи інших, передусім косметологічних процедурах, то належним чином його обробляти. Ну, а нам, як споживачам таких послуг, Слідкувати за цим.
За статистикою, дев'яносто відсотків інфікованих не знають про своє захворювання, тому важливо регулярно проходити тестування щонайменше раз на рік та дотримуватися профілактичних заходів.
Тож, якщо у людини виявили вірусний гепатит, ні в якому разі не слід панікувати. На сьогодні існують ефективні ліки. Я ще раз хочу підкреслити, що лікування є безкоштовним і входить до одного з пакетів ен ес зе у. Лікування від вірусного гепатиту С триває від трьох до шести місяців і практично до дев'яноста п'яти відсотків людей повністю одужують. Лікування від вірусного гепатиту Б, воно є більш тривалим, практично впродовж всього життя.
Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».